Вітаю вас на каналі. Сьогодні тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотів би вам показати, як я буду садити нові сорти винограду, що для цього потрібно. Е, от зараз ми знаходимося біля куща, якому вже років, ну, дванадцять-чотирнадцять, я вже не пам-, не пам'ятаю, коли він посаджений. Е, щоб посадити на його місце новий кущ винограда, нам треба його викорчувати. І основний момент, що треба зробити, це повністю, е, землю, яка знаходиться біля його коріння. Я зазвичай вивожу, е, ну, відкладаю її в сторону або на город виво-, вивожу і завантажувати буду нову землю, буду брати її з городу, там, де не ріс перед цим виноград. Це важливо, тому що під час довгого росту на одному місці винограда, кро-, крім того, що вибираються поживні речовини, е, певні мінеральні, е, це речовини вибираються з землі, ще залишаються дрібні корінці, які в подальшому будуть як антагоністами, е, для нових, нових молодих корінців наших майбутнього саджанця. От зараз я викорчую, е, це іменно два буде корчуватися кущики, були зворотніми заморозками сильно пошкоджені, вони були перепривиті і пе-, прививки були, ну, знищені повністю. І тому я вирішив на їхнє місце вже на постійне посадити не, не щеплені кущі, а іменно корневласні. Я розповім, які сорти буду са-, садити. Зараз я викорчую і покажу, що подальше ми будемо робити. Продовжуємо викорчовувати виноград. Обкопав я, е, з боків. Щоб викопати такий дорослий вже кущ, е, треба вже затратити доволі багато зусиль. Тому що коли у нас виноград росте більше вже десяти років, ко-, корінь у нього досить значних розмірів. Ось бачите. І інколи затрачається багато часу, щоб його звідти викорчувати. Зараз ми обійдемо його по краям, і тоді я вам покажу, який був кущик у нас. Колись це була супер екстра, такий доволі в свої часи відомий сорт винограду. Багатьох він теж ріс. Я був не винятком. Але часи йдуть, з'являються нові у нас гібридні форми, сорти, які варті уваги. Разом з вами будемо перевіряти новинки, як вони будуть показувати себе на власних коренях. От зараз я ще обкопаю і покажу вам, як буду його витягувати. Не так його легко і витягнути. Це так здається.
Я тобі кажу, що його треба підрубати. Та не рви пупа. Підкопали з усім, будемо вже виймати наш кущ. Значна доволі така вже коренева, прийшлось в деяких моментах підрубувати. Ось бачите, наскільки потужний був корінь. Все, ми закінчили з викорчовкою. Зараз підчищаємо у нас посадкову яму, корчуємо другого куща. І я покажу, як я буду вже садити. Всі нюанси по посадці, про добривах, які будемо закладати у нас посадкову яму. Зараз будемо підчищати і корчувати. Ось ми викорчували з вами і другого куща. Такі значного розміру у нас вийшли ями. Ну, це із-за того, що ми максимально підчищали з боків дрібні корінці, щоб не залишилися. Зазвичай, яка повинна бути посадкова яма розміром? Зазвичай я копаю шістдесят на шістдесят і шістдесят глибину. Пиріг у нас буде з добрив двадцять сантиметрів, тоді у нас буде горбик, і на цьому горбику вже буде встановлюватися саджанець і засипатися землею. Зараз тут більшого розміру яма, я пояснив чого. Буду засипати зараз ґрунт, перевіз із городу, засипатиму тачку, щоб зменшити розмір ями, і тоді далі висипаємо привезений. Ой, це чорнозем, який зверху знаходиться десять-п'ятнадцять сантиметрів. Зазвичай у кожного на городі родючий шар ґрунту. Що будемо ми далі робити? Далі будемо розрівнювати, буду додавати три-чотири відра перегною. Ось зараз я покажу, що я додаю. Це десь перепрівший гній, років йому три-чотири. Має таку структуру, вже дуже схожий на землю, але це перегній. Засипатимемо ми, зараз розрівняємо, засипатимемо три-чотири відра перегною, буду додавати грам двісті-триста суперфосфату, двісті грам триста, ну півлітрову баночку десь неповну попілу. Це все буду перемішувати і далі я вам покажу, як я буду садити вже саджанець. Отак ми розрівнюємо. Коли я вже додам туди наші всі компоненти, обов'язково треба його протоптати, того що у нас буде опускатися саджанець не на ту глибину, яку нам треба. Зазвичай нам, щоб п'ятка була десь на глибині сорок сантиметрів. Зараз я ще додам усі компоненти і покажу, що буду робити далі. Додали з вами чотири відра перегною, додаємо суперфосфат. Звичайно, отако розтрушуємо його по всій ямі, наші посадкові.
Це півлітрова баночка, попіл. Півлітрова баночка, так розтрушуємо по всьому. Більше не потрібно. Можливо, навіть цього теж досить, це залишимо. Більше з добрив я нічого не додаю. Зараз перемішаю. Перемішуємо просто його, щоб наші компоненти перемішалися по всій ямі посадковій. Ось так перемішали, тоді опускаємося в яму і протрамбовуємо, щоб сіли наші ґрунт рихлий такий доволі цей. Можна заливати водою, але це треба час. Я хочу показати вам повністю весь процес. Отак протрамбували. Тоді беремо землю вже, звичайно, без перегноя. І ще на низ ями. Давайте я висиплю трохи. Додаємо ще сантиметрів з десять, бо в нас глибини, глибина ще значна. Отак додали. Все, цього достатньо. Сформу, сформуємо з вами по, по центру. Ну, у мене тут ряд. Мені потрібно, щоб ближче сюди був саджанець посаджений до стойок наших шпалер. Я сформую горбика ближче не по центру ями, а трошки в одну сторону ближче до нашої опори. Отак сформували ми горбика посадкового нашого. Тоді працюємо із саджанцями. Ось саджанець, саджанець, ну там кого який прийшов по довжині. От, наприклад, що ми далі будемо робити з саджанцем? Навіть коли такі прирости, тут приріст саджанця ну, десь метр п'ятдесят, метр шістдесят, він нам не потрібен. Зазвичай я ріжу все на зворотній різ. Бо навіть якщо дуже потужний саджанець, коренева потужна, я поновлюю зрізи, формую, ось так я зрізаю наші всі краї. Так, що ми робимо із оцими приростами? Зазвичай я рахую ці дрібні, я не рахую. один, два, три, чотири. чотири міжвузля нам отак досить. От дивіться, отак я зрізаю. Раз. І на цій стороні так само я рахую. Оці зовсім короткі я не рахую. один, два, три, чотири, ну, можливо, п'ять. Це у нас матеріал. Можна використати, хто вміє щепити, на щеплення. Ось вийшов у нас отакий саджанець.
Отакий зазвичай саджанець я саджу. Опускаємося ми нашу посадкову яму. Уже секатор нам не потрібний. Що приблизься, вже трошки сутеніє. От дивіться, що я буду робити. Я буду ставити його ось так на наш, давайте, щоб видніше було, на наш горбик. Що я ще використовую? Використовую я ще кульки ініціатора. Можна використовувати інспіратор українського виробника, байеровський є ініціатор. Ось так підготували. Це я вам показав саджанець, який, ну, мій саджанець, я привіз вже з собою те, що ми будемо садити. Давайте я покажу вже на постійне місце. Вже посадимо той матеріал, який я планував. Буду я садити саме тут джокер Череденкова. Хочу подякувати сім'ї родині Ткаченків за сприяння придбанні цього року посадкового матеріалу. Дуже допомогла мені ця родина в цьому році. Дякую Альоні і Дмитрі, і Дмитру за гарні саджанці. Да, та це вже виходить, я зрізав матеріал, який були прирости на збереження на прищепи. Коренева досить така потужно розвинута, але саджанця я трошки поновлю цього саджанця зрізи кореневої. Ось так. Приріст я був вже тут значний, десь метр двадцять, метр тридцять цього саджанця. Вже пішов приріст на збереження, в подальшому буде на розмноження. Ось такий саджанець буде садитися. Дивіться, що ми робимо. Ми розрівнюємо, ставимо його на наш горбик. Е, і дивимося, як нам буде краще його, під яким кутом цей посадити. От дивіться, я покажу, я буду садити його під таким нахилом невеликим, щоб краще його було вкривати на зиму. Кульки ініціатора я закладаю одну посередині, ну, тут можна використати трошки більше, такий матеріал більш ексклюзивний. Щоб зберігся саджанець, ми отак розрівнюємо наші корінці і робимо невеликий кут нахилу. Беремо тоді нашу землю. Я зараз покажу, так легенько присиплю. Отак корінці ми розподіляємо в сторони і присипаємо. Зараз я засиплю, поки, і це вже буде все. Отак обов'язково можна, хто хоче, рівно не садити, бо тоді буде важко укривати. Садіть під кутом, ось так. Зараз я засиплю, покажу, що я буду робити далі. Ось ми з вами вже дозасипаємо цю яму нашу посадкову, розгортаємо землю.
Залишається у нас, бачите, ось так саджанець під кутом посаджений. Що ми будемо далі робити? Досипемо нашу яму, повністю краї підрівняємо і зальємо три-чотири відра води обов'язково, щоб було гарно зволожена вода. Можливо, можливо навіть п'ять-шість. Ну, земля зараз дуже волога, і чотири відра буде достатньо. І вже можна буде на зиму прикопати нашого саджанця, нахилимо його так. Зараз я досиплю яму, залью воду і вам покажу. Засипали ми з вами, з вами по бокам повністю посадкову яму, зрівняли. Вийшло в нас саджанець заглиблений, зараз я покажу, наскільки він заглиблений у нас по горизонту землі. Ось дивіться, він заглиблений, получається, у нас чотири бруньки нижніх іде нижче рівня землі, і дві бруньки будуть вище рівня землі. Зараз ми ще гарно польємо. Не сказав, трошки сутеніє, хотілося швидше вам показати. І для чого закладаємо ініціатора під кореневу систему? По-перше, це захист від личинки травневого хруща і інших шкідників. Бо з перегноєм ми можемо занести під наше кущ невелику личинку, можемо і не побачити. І щоб не з'їло нашого кущика молодого, особливо це стосується перших двох років, я закладаю кульки ініціатора. Коли, наприклад, на наступний рік я вже буду підливати антихрущом, оцього мені хватить на цілий рік захисту куща. Оце для чого він закладається. Поливаємо водою, зволожуємо нашу посадкову яму достатньою кількістю води. Далі я ще залью чотири-п'ять відер води і при, прикидаю легенько сантиметрів, коли наша вже трошки сяде, посадкова яма ще десь заглибиться сантиметрів на п'ять, десь, ну, можливо, сім, трошки сяде наш кущик. І ми підсипемо ще з вами пухкою зверху землею, це буде сантиметрів до п'яти, щоб закрити цю нашу вологу. На зиму я не буду його, крім землі, не буду його чим, нічим вкривати. По весні вже ми з вами вже будемо спостерігати, як розвиваються ці кущі молоді. Наступна ямка, там я вже не буду показувати, бо не вистачає часу, буду проводити ті самі цей, роботи. Там буде посаджена Шакіра Калугіна. Це хочу в цю, на цій двохплоскісній шпалері формувати нові ці сорта. Далі поки що не буду розкорчовку робити, там кущ ще мені мене влаштовує сорт. Кому була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою, коментарем. До зустрічі!